Я завжди мріяв стати фанатом. Для мене, як казав класик, Одеса і футбол – це головне. І для мене завжди було дуже цікаво спостерігати безпосередньо за фан-сектором, що там коїться, які стички, це шиза, підтримка команди. І для мене це було дуже важливо. Я мріяв стати футбольним фанатом, саме мріяв. Я прийшов на фан-сектор, я проникся тією атмосферою, я проникся тим духом, братством, єдинством і залишився от по сьогоднішній день. Мене звати Сергій, в фанатських кругах я статист, вів статистику матчів Одеського Чорноморця з 94-го року. Тобто там вирізки, на якій хвилині Чорноморець забив, хто забив та інше. Тобто я все записував. І тому таке позивний був і в армії. Просто статист. Статистик, статист, стат, садіст, по-разному називали. Отримати на першому своєму виїзді прізвище, ну, поганяло, я не знаю, як це правильно, правда сказати, там позивний. Це було дуже круто на той час, бо для того, щоб отримати позивний, потрібно було чимось запам'ятатися або виділитись чимось. Я рахував дні до того виїзду, я мріяв цим. Коли ти йдеш по іншому місту, по чужому місту, у розі Одеського Чорноморця, коли ти приходиш на фан-сектор, на тебе дивляться, і ми тоді запалили дві димові шашки. Тобто на той час фаєра, димові шашки були під дичайшою забороною, і ми тоді, ну, доволі таки непогано попали, але більш попали хлопці, які були старші за мене. Їх затримали на 3 дні, а мене як неповнолітню на той час хлопці сказали відійти та фотографувати. Як кажуть самі гравці Одеського Чорноморця, я товаришую з багатьма колишніми футболістами Чорноморця, нинішніми футболістами Чорноморця. Це емоції, це драйв, це їх підганяє вперед. Тобто, коли запален фаєр чи димова шашка, починається інший фанатизм, починається драйв, починається адреналін. І фаєра – це наша частина культури фаната.
Ну, це культура, це не тільки в Україні, це в багатьох містах світу така ситуація, тобто це норм. Всі повинні, хто знаходиться у двіжі, у мобі, то він повинен битися. Да, є розділ між ультрас, там, фанатами, але для мене це, ну, я ніколи не розділяв і не казав, там, ти там, ультрас, там, ти банера малюєш, а ти там спорт. Ну, деякі хлопці розділяють, звичайно, бо з часом це стало як більш таке спортивне змагання, тобто там хлопці забиваються там у лісі, у полях, на нейтральних територіях, там у нас там немає арматур, бит, кастетів, ножів та інше. Це чисті руки, тобто перед бійкою ми друг другу аплодуємо, показуємо, що у нас чисті руки, і понеслась. Чорноморець грав в Албанії, і за 2 дні до матчу мені телефонує товариш і говорить, що є можливість полетіти з командою «Чорноморець» в Албанію на виїзд. Вау! Це мрія, тобто це 2013 рік, це топовий состав, це топові футболісти одеського «Чорноморця». Я подзвонив своєму керівнику, я працював на той момент в банку, зателефонував у 10-й годині вечора керівнику і попросився в нього, що він мене відпустив на виїзд. Добре, я тобі відпускаю, але тільки не спалися. Я такий, ну я доросла людина, ну я начальник відділу, ну що, я дурак, якийсь поц, як кажуть в Одесі, буду палитися. Вилетіли в Албанію з футболістами одеського «Чорноморця», тобто для мене це був вау, це був, ну, не передать словами. І так сталося, що після матчу я надав інтерв'ю телеканалу «Футбол». Тобто пряма трансляція, Сергій внизу, вболівальник «Чорноморця», зверху пряма трансляція, Тирана, Албанія. Як це сталося, я до сих пір не знаю, але мене побачила керуюча банка. Я заходжу в кабінет до свого заступника керуючого, який мене відпустив, і він сказав, ну просто до сих пір фразу, яка мене ну, тішить і смішить. Він встає з свого крісла і такий: «Спасибо, сука, що не спалился». <laughs> Вот. <laughs> Тобто така от була забавна історія, яка пов'язана з виїздами. Але, ну, повторюсь, за майже там 200 виїздів, поїздок за улюблений клуб, Їх море, ну, цих історій, ну, це весело, це життя. Мені дуже подобались часи нульових. Тобто це було мало спортсменів, які ціленаправленно готувалися до виїзду, до якихось бійок та інше. Знову ж таки, після 2014 року масових бійок майже не було. Почалась війна, ворог віджав Крим, напав на Донбас. І після цього фанатські війни майже закінчилися. Тобто остання драка, навіть в якій там я приймав участь, це там 2009 рік. Після цього я майже не дрався. Ну, не, можна так сказати, не участвував у цих змаганнях по лісам та полям. Якщо не фанати, не факт, що Одеса була би українське місто, бо те, що зробили фанати 2 травня 2014 року, це показало всьому світу, в першу чергу країні-агресору, що Одеса – це українське місто. Але на той час я щиро це кажу, я не відчував, що це війна. Я собі жив всі ці роки до 22-го року. І для мене це було десь далеко. Як, на жаль, для деяких людей, які живуть зараз в Одесі, що ця війна їх не стосується, що це війна, яка десь далеко. І я, чесно кажучи, так і жив всі ці роки до 22-го. Я себе за це дуже караю до сих пір. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я морально був готовий до того, що я піду воювати. Я до цього був готовий. І мені це рішення далось дуже легко. І вже 25 лютого я був у військкоматі і отримав речі. Я ніколи не воював, ніколи не тримав у руках зброї. Я не проходив строкову службу армії, бо я інвалід дитинства, в мене білий військовий квиток, тобто я міг нікуди не йти. В мене пожиттєва друга група інвалідності. Я міг і далі жити в своїй квартирі, ходити на білий туалет, спати в теплому ліжку, відпочивати по вихідним, ходити на роботу. Але я прийняв таке рішення. Я про нього жодного разу не жалкую. Я жалкую тільки по хлопцям, які ми втратили.
Не хочу нікого там образити з хлопців, з якими я воював, і їх тут, на жаль, багато, і це все одесити, фанати одеського Чорноморця. Це мій теж близький друг Саша, ми навчалися разом. І теж з першого дня в нього позивний був «Патріот». І він теж, як і я, з першого дня, ми 24 лютого созвонилися, і перше, що він мене спитав: ну що, дяпа, куди йдемо? В яку бригаду? Хоча він теж міг, як багато з цих хлопців, сидіти вдома, знайти відмазки про прокурорів, про Зеленського, про інших, які зараз звучать з уст багатьох патріотів України. Але він пішов. Але він пішов. На жаль. Коли говорять, що чоловіки не плачуть, плачуть. І коли говорять, що герої не вмирають, вони вмирають. Я ненавиджу цю фразу «герої не вмирають», вони вмирають. На жаль. Їх не повернути. Одеський двіж, український двіж втратив багато достойних синів України. І я не можу когось виділити. Да, я втратив багато близьких людей, дуже близьких мені, з якими я провів юність, більш доросле життя. Ми заходили разом. Навіть коли ми пішли, нас було 8 друзів. На жаль, 4 загинуло. Це із близьких. 4 загинуло. Двоє, в тому числі і я, списалися після поранення, і двоє продовжують захищати нашу країну і виконувати бойові завдання. Осколочне поранення отримав на Бахмутському напрямку. На щастя, частину осколків витащили, частина залишилась, але я живу повноцінним життям і, на жаль, підготовлююся до цього, що потрібно буде робити Другу частину повернення до армії, якщо така ж ситуація буде і надалі. Коли Одеса була під загрозою окупації, це було єдине цільне місто. Зараз я цього не бачу. І коли йдуть обстріли Одеси та інших міст України, це трагедія. Але іноді, ну, я розумію, зараз на мене багато хейту виліться, але я цими обстрілами хочу нагадати людям, що війна триває. І вона не десь, а вона тут. Я особисто столкнувся з даною ситуацією, коли моя рідна мама в перший день війни сказала мені про те, що нас прийшли визволяти. Я з нею не спілкувався півроку. І, на жаль, вона своїх поглядів не змінила. Ми братський народ, ми одна країна та інше. І я розумію, що таких, як вона, багато. Але, по-перше, це моя мама, а по-друге, їй 76 років. Кожен шукає для себе виправдання. На жаль, що заважає, я не знаю, що заважає. В нашому двіжі був такий Сашко Брида, це наш лідер. І він сказав мені таку фразу, з якої я йду по життю, і запам'ятав його на все життя. А фраза наступна. Нормальному пацану везде нормально буде. Судження про футбольних фанатів з сторони суспільства, воно оманливе. Багато фанатів займає досить високі керівні посади на різних сферах діяльності. Я, наприклад, працюю керуючим відділенням Ощадбанку в місті Одесі. Я довгий час працював до повномасштабного вторгнення на керівних посадах в банках. Тобто є робота. Вихідні дні ми фанати, ми відпочиваємо, підтримуємо клуб та всяке інше. Але в будні ми переважна більшість досить серйозні. Ніхто ніколи не скаже, що це футбольний фанат на роботі, <coughs> коли він приходить на роботу в краватці та в галстуці.
Це наше майбутнє, і я дуже задоволений, що вони несамовито підтримують клуб і підтримують наші традиції фанатські.
Навісна передача. Ну, а де ж удар? А де ж удар, Луїфер? Зараз Скляр. Анель. І що? Гол! 1-0!
Це не просто клуб, це не просто кольори чорно-сині. Для мене оце все, це все моє життя. Як би пафосно воно не звучало, без нього, без цього клубу я не розумію свого життя і як мені жити без Чорноморця. Будуть вони грати у першій лізі, будуть вони грати у другій лізі, будуть вони грати в аматорах. Я буду підтримувати клуб. І поки б'ється моє серце, воно належить саме цьому клубу і цьому місту. Одеса вперед! Одеса вперед! Це все сукупність, яке для мене складає все моє одеське життя.